Всім привіт на каналі Postcultura сто один. Сьогодні в ефірі буде чергова передача з циклу «Стисла історія європейської цивілізації». В першій частині передачі будемо говорити про слова і історичну полісемію, про те, як одна й та сама назва в різні історичні епохи позначає різні явища з різними значеннями і відтінками. А в другій частині передачі, присвяченій конкретному періоду і локації історії, про те, як Римська імперія покидала континентальну Європу. З уроків української мови, можливо, хтось пам'ятає про таку річ, як омоніми, тобто слова, які одинаково звучать та пишуться, але мають різне значення. Допустимо, слово коса – це одночасно і сплетене волосся, і сільськогосподарське знаряддя, і мілина на річці чи у морі. І оці омоніми, їх в принципі легко зрозуміти, і коли ми вживаємо слово коса в тому чи іншому значенні, ми усвідомлюємо, розрізняємо і розуміємо, про що конкретно в той чи інший момент говоримо. Але окрім омонімів є таке явище, як багатозначність слів, полісемія по-книжному, і оцю полісемію вже помічати і усвідомлювати набагато важче. Полісемія – це слова, які, на відміну від омонімів, не втратили повністю смисловий зв'язок. Допустимо, сьогодні в другій частині програми ми будемо говорити про темні століття. В оригіналі історики назвали темні століття темними, тому що по цих століттях дуже мало інформації і дуже мало письмових джерел. І ми бачимо ці століття як у темряві, тобто неясно і зі спотвореннями, на відміну від періодів, з яких до нас прийшло багато письмових даних і які ми бачимо ясно. Але зараз ми переважно сприймаємо темні століття через інші значення слова темні. Допустимо, темні в сенсі неграмотні. Адже всі знають, що в середні віки всі, включно з королями, були неграмотними, не займалися науками, не літали в космос, не вміли писати і читати. Або темні в сенсі похмурі, бо всім прекрасно відомо, що в середні віки всі ходили з кислими серйозними мінами, не сміялися, не раділи, не святкували і взагалі кохання в середньовіччі не було. Темні можуть бути і в буквальному значенні, адже клімат в той період дійсно був не фонтан, що таке валовий внутрішній продукт європейці не знали, тож древні ліси залишалися на своєму місці і, в принципі, в той час в тій частині Європи дійсно було трохи темнувато в фізичному значенні цього слова. Або темні в сенсі кольорової гами, як антонім до яскравої. Ну, всі бачили голлівудські фільми за середньовіччя з всіма оцими такими характерними фільтрами і викрученою в мінусові значення колір корекції. Та й в принципі дійсно з барвниками було тоді проблеми, і відкрити фарбувальню в місті було зовсім не так просто, власне, як і знайти на карті дійсно місто, а не гіпертрофований сарай. І якщо от в якомусь такому побуті над оцим всім, в принципі, можна не задумуватися, то для розуміння історії, для сприйняття історичного процесу, наскільки це можливо без спотворень, все-таки оцю полісемію необхідно усвідомлювати. Необхідно розуміти, що за одним словом, одним терміном ховаються дуже різні явища, і необхідно усвідомлювати, що саме ми маємо на увазі в той чи інший момент. Допустимо, візьмемо таке слово, як королівство. Звичайно, скажімо так, оця недавня мода на темно-середньовічну естетику Ну, будемо надіятися, автори сценарію цих фільмів такі сценаристи, а не поети, і наші системи каналізації не повторять трагічну долю римських акведуків. Так от, всі оці «Ігри престолів» і «Вікінги», звичайно, трохи підправили уявлення за середньовіччя королів і принцес, але все одно, коли ми чуємо таке слово як королівство, в уяві переважно все ще спливають оці диснеївські принцеси золотої епохи Голлівуду, замок Гогенцоллерн, який по суті являється мало не новоділом епохи модерну, навпаки барочні інтер'єри, все в позолоті, всюди картини з Карлсонами, з розовими щічками, битви а-ля Наполеонівські війни і Друга світова, сто тисяч рицарів на сто тисяч, всі до одного в міланських обладунках шістнадцятого століття, парадна карета Людовіка чотирнадцятого, віденські бали і фройліни в платтях в підлогу а-ля випускний, бородатий Карл Великий в золотій короні з полотен погано проінформованих художників дев'ятнадцятого століття. Хоча всім прекрасно відомо, що Карл Великий як порядний франк носив вуса, а як порядний римлянин того і лавровий вінок. По крайній мірі про це свідчать всі його прижиттєві зображення, ну і банкети і багатства, обов'язково банкети з а, купою наїдків, напитків і добірної дичини, і скрині доверху наповнені золотом, сріблом, коштовним камінням і різноманітним добром. І все оце добро злипається в якісь єдині образи, які необхідно розплутувати, розсортовувати по комірках і розрізняти, інакше все це перетворюється в хаос і кашу в голові. Тобто треба розуміти, що в одну епоху замок – це всього тільки розрісшийся дерев'яний сарай з конюшнею по сусідству зі спальнею його світлості, в іншу епоху це поспіхом зведене місцевим князьком кам'яне одоробло, з якого він може посилати в всім відомому напрямку центральну владу. Коли появляється требуше, замок – це вже по суті палац, декоративна і символічна статусна прикраса. Коли появилися туристи, ефективне підприємство по генерації валового внутрішнього продукту, основні засоби якого ніколи не зношуються. Коли появилися смартфони і інтернет, інсталяція для селфі. В одну епоху битва – це кроваве побоїще сотня тисяч на сотню тисяч. В іншу битвою називають махач між двома феодальними господарями дюжина на дюжину. В одну епоху король – це брутальний воїн в кольчузі, особисто рубаючий ворогів на полі бою. В іншу – розніжена примадонна в райтузах, якого спокійно можна сплутати з придворним блазнем. В одну епоху Папа Римський – це всього лише римські єпископи, перші серед інших єпископів, в іншу, по суті, абсолютистські теократичні монархи і володарі всієї Західної Європи. Ще в одну маріонетки в руках французьких королів, в іншу – римських аристократок. Імператор епохи принципату, імператор епохи домінату, імператор епохи пізньої імперії, китайський імператор, імператор Священної Римської імперії, французький імператор – це все геть різні імператори.
Афінська демократія, скіфська демократія, римська республіканська демократія, демократія вікінгів, демократія торгівельних республік, шляхетська демократія, демократія ранніх Сполучених Штатів, демократія Паризької комуни і сучасна демократія – це також все геть різні демократії. А ще ж можна рухатися в просторі, не тільки в часі, тобто в один і той самий час в різних локаціях одним і тим самим словам надають різні значення і відтінки. Але рухатися в просторі ми вже не будемо, бо, думаю, і так головна ідея того, що я намагаюся донести, зрозуміла. Тож перейдемо тепер до другої частини нашої передачі, в ході якої ми ще кілька разів зробимо відступи, щоб остаточно зрозуміти і провідчувати оцю концепцію історичної полісемії. Значить, минулого разу ми зупинилися на тому, що Піпін Короткий був коронований Боніфатієм з дозволу Папи Римського як король Франків. І ось тут у нас, власне, одразу і можна робити відступ на рахунок полісемії. От що таке Папа Римський в восьмому столітті? Ну, по-перше, ніякого Папи Римського тоді не було. Був скромний єпископ Римський, титул дійсно з певною ексклюзивністю, але, скажімо так, були більш престижні єпископства в набагато багатших провінціях і містах, а треба розуміти, що Рим в той час був, скажімо так, вже не зовсім містом, скоріше селище міського типу з зарослим форумом і свинарниками посеред колізею. Окрім того, щоб зійти на посаду, римському єпископу самому була необхідна авторизація імперськими екзархами. Взагалі, от зараз, знаючи всі наслідки, до яких це все призвело, нам здається, що це якісь от такі були фундаментально важливі події. Але на той час сучасниками це все не сприймалося серйозно, і всі оці якісь розбірки на периферіях імперії, вони особливо нікого не цікавили. Оце те, що там відвалилися північно-західноєвропейські провінції, цього, в принципі, ніхто в Константинополі не замітив, на відміну від того, коли від імперії відвалилася Північна Африка. Ну і треба розуміти взагалі за гранд-стратегію Римської імперії. Оці всі варвари, які вторгалися на європейський півострів, вони ж всі спочатку стикалися з Константинополем. Значить, приходить який-небудь Атіла під стіни Константинополя, виходять до нього посли і кажуть, значить, дивися, пацан, тут тобі все одно нічого не світить, от краще візьми гроші і йди звідси займатися грабунком де-небудь інде. І там дійсно нікому нічого ніколи не світило, бо Константинополь, треба розуміти, візьмуть тільки тисячу років по тому, коли появляться гармати і порох. Ну і значить, Атіла бере гроші, ну і куди він може піти? Зрозуміло, що він може піти тільки на захід. І звичайно є оцей розхожий жарт, що, значить, Східна Римська імперія натравлювала варварів на захід. Ну це не так, бо ніякого реального поділу Римської імперії не було. Був адміністративний поділ на дві, іноді на чотири частини, але це була одна єдина неподільна держава, яку заднім числом розділять тільки в середині восьмого століття нашої ери. І, звичайно, імперія собі потім припише цю перемогу в дійсно епічній битві на Каталунських полях, але треба розуміти, що в першу чергу проти Атили воювали вестготи, франки, бургунди і алани. І тільки потім римський полковод Флавій Аецій зі своїми а франками, сарматами, арморіціанами, латиціанами, бургундіонами, саксонами, репаріоліонами і бріонами. В минулому римськими воїнами, які на час битви вже знаходилися в числі допоміжних військ і багато інших з Кельтики і Германії. Знову ж таки, треба розуміти, що в Римської імперії була дуже складна ситуація, варварів і сепаратистів було дуже багато, і найкращі і найлояльніші легіони завжди відводилися в глибину поближче до Константинополя і принципово важливих для імперії регіонів. Чи там, значить, от Одакр. Звичайно, любителі Гесперії, ака Західної Римської імперії, розказують, як поганий варвар Одакр знищив Західну Римську імперію. Хоча, насправді, Одакру в Константинополі просто заплатили грошей для того, щоб він пішов в Равенну, тодішню столицю Західної частини Римської імперії, розібратися з Флавієм Орестом, римським полководом, який узурпував владу, посадивши на трон свого сина Ромула Августула, замістивши легітимного правителя Юлія Непота. Потім, значить, от так само дали грошей готам і Теодоріху, і відправили їх вже розбиратися з цим самим Одакром. І отак ось Римська імперія всіх цих варварів туди на захід від Панонії утрамбовувала, і вони там взаємоанігілювалися. А іноді в переривах між серйозним махачем Римська імперія проти Перської і самі римляни висаджувалися на Апеніни і долучалися до забави. А гроші, які римляни платили варварам, вони і так поверталися назад в імперію, бо нікуди варвар не дінеться і все одно буде купляти товари на ринках Константинополя, піднімаючи валовий внутрішній продукт імперії. І так само на Балкани в гості до Римської імперії прийшли лангобарди, і вони також були федератами Риму, і їм також давали грошей, а оскільки Есперія не резинова, то добрі римляни розчистили їм трохи місця на Апеннінах, щоб лангобарди могли переселитися з Балкан на Апеніни. Римлянам це, звичайно, не допомогло, бо на місце лонгобардів на Балкани прийшли слов'яни і авари. І якщо з аварами римляни знали, що робити, дати грошей і відправити кудись в інше місце, то слов'яни стали для римлян справжньою головною біллю. Бо слов'яни вже тоді знали за мережево-центричні війни і децентралізацію, тож ніякої численної римської бюрократії не вистачало на те, щоб платити і вести переговори з всіма цими численними малими групами різних розмірів і форматів. Окрім того, слов'яни й самі добре розбиралися в міжнародних відносинах і провадили оцю ефективну зовнішню політику не гірше римлян. В результаті Балкани стануть слов'янськими, авари зникнуть як і обри, а Фома Слов'янин таки мало не доїде Римській імперії кінця. Але повернемося до наших франків. На середину восьмого століття оця хитросіднична політика Римської імперії вже всім сиділа в печінках, і варварські рекси остерігалися вести з нею будь-які справи, бо тільки собі дорожче. Тож нічого дивного, що ні батько Піпіна Короткого Карл Мартел, ні його старший брат Карломан, ні сам Піпін Короткий не поспішали в інтересах Римської імперії йти на Апенніни воювати з лонгобардами, які, скориставшись ослабленням імперії, вирішили обкласти віддалену римську провінцію і римського єпископа даниною. В сімсот п'ятдесят першому році лонгобарди взяли столицю екзархату Равенну і прогнали з Апеннін останнього імперського екзарха Евтихія. Папа Римський залишився з лонгобардами сам на сам. Чудесами дипломатії не гірше знаменитого папи римського Лева Першого Великого, який зміг вмовити Атилу не руйнувати Риму, папа римський Стефан Другий Третій зміг переконати короля лонгобардів Айстульфа укласти мир на двадцять років. Але в нашому не ідеальному, але найкращому з можливих світів мир не завжди закінчується в укладений строк. Тож всього через чотири місяці після укладання миру Айстульф порушив договір і об'явив про намір приєднати Рим до королівства. Спроби папи почати нові переговори провалилися, просьби допомоги з метрополії не увінчалися успіхом, Константинополю, як завжди, було не до того. І тут можна тільки захоплюватися самовідданістю і сміливістю римських пап, тому що всі оці екзархи і імперські менеджери просто погрузилися на кораблі і накивали п'ятами, а папи залишилися партизанити в оточенні всієї цієї дикості і варварства і, проводячи ефективну політику, маневруючи кульбітами, в кінці кінців змогли все це варварство цивілізувати, переварити і відбудувати Рим чи не прекраснішим, ніж він був за Траяна. В сімсот п'ятдесят третьому році Стефаній особисто перетне Альпи і поїде в Галію вмовляти Піпіна Короткого захистити Рим від лонгобардів. На той час дуже і дуже небезпечна поїздка, особливо враховуючи, що маршрут проходив в тому числі по землях цих самих лонгобардів. Піднесені Піпіну дари його не переконають. Піпін не хоче бути черговим варваром А, який винесе варварів Б в інтересах Римської імперії. Піпін хоче свою власну імперію, титул римського патриція і ще одну коронацію з помазанням особисто папою. Окрім цього, Піпін змушує папу вчинити дещо не дуже благочестиве. Папа повинен розірвати зв'язок з Римською імперією, що імпліцитно означає стати залежним від самого Піпіна і Франкського королівства, а для цього необхідно зайнятися фальсифікацією документів. Так на світ появляється чи не найвідоміша в світі підробка – Константинів дар. Згідно цього дару, ніякого равенського екзархату ніколи не існувало, а Константин Великий, виявляється, подарував всі ці землі папі Сільвестру. А на додачу ще й багато інших привілегій і взагалі мало не всю західну частину Римської імперії. І ще навіть хотів подарувати і східну, і свій лавровий вінок, пробачте корону, але благородний папа широким жестом повернув корону назад, і розчулений імператор пішов на схід, бо вважав себе недостойним топтати одну землю з папою римським. На основі цієї бумажки каролінги отримають право збирати землі і висувати претензії на всі території західної частини Римської імперії, а також відмінну ідеологічну основу для обґрунтування своєї влади і подальшої експансії та розширення свого королівства. Втім, в римських пап на рахунок всього цього були свої плани.
Всі ці пікантні деталі дуже любили обсмоктувати різного роду просвітителі і модерні історики, розказуючи прекрасні історії про те, як тупуваті попи написали документ нібито початку четвертого століття вульгарною латиною, а середини восьмого, і як їхній великий попередник гуманіст епохи Відродження Лоренцо Вала за допомогою науки вперше в історії, застосувавши лінгвістичний аналіз, стилометрію і історико-філологічну критику, вивів попів на чисту воду. Але чомусь забувають сказати, що Лоренцо Вала, як і будь-який гуманіст епохи Відродження, був добрим католиком, і папа Римський Микола П'ятий теж добрий католик і гуманіст, а по достоїнству оцінив працю Лоренцо і дарував йому місце в штаті ватиканського чиновництва і посаду апостольського секретаря, а також те, що Лоренцо Вала з всіма почестями був похований в знаменитій Латеранській базиліці в центрі Ватикану. Ну а по-друге, Піа Фраус і Ad Maiorem Dei Gloriam, що залишалося робити бідолашному папі. Хіба що використовувати одномірну кантіанську етику і разом з всіма тікати в Константинополь, прирікаючи бідолашне місцеве населення на безкінечні століття варварства і дикості. Назад зі свого грантуру папа повертався вже в супровіді Піпіна і франкського війська. В альпійських проходах франки нанесли лонгобардам нищівної поразки. Король лонгобардів Айстульф втік в Павію. Після облоги міста Айстульф погодився зі всіма вимогами – заплатити викуп, признати свою залежність від Піпіна, повернути Равену і інші захоплені землі папі Римському. Піпін відійшов в Галію, а папа з частиною франкського війська тріумфально війшов в Рим. Однак Айстульф знову порушив договір, зібрав нове військо і взяв Рим в облогу. Піпін повернувся і знову повторно розгромив лонгобардів і змусив виконати обіцяне і не тільки. Кажуть, коли Піпін Короткий був в Павії, з'явилися імперські посли з пропозицією викупити відвойовані Піпіном землі за великі гроші. На що Піпін увічливо відмовився, сказавши, що ці землі належать святому Петру і Римській церкві. На місці Равенського екзархату була утворена папська область, але в Константинів дар була закладена можливість вільних трактовок на рахунок того, кому належить верховна влада на землях західної частини Римської імперії. Тож попереду нас чекає захоплива Санта-Барбара, протистояння римських пап і різного роду королів і імператорів. Втім, це вже зовсім інші історії. З вами був Джагер, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком і підпискою. Спокійного всім часу дня і до наступної зустрічі.